Пане Сергію, Херсонщина безумовно Україна, що дуже не подобається росіянам, бо вони собі то записали вже в свою недолугу конституцію і продовжують страшенно її обстрілювати. Про яку масу і про які тенденції можна сказати? Так, дійсно, херсонці щодня потерпають від масованих обстрілів, які завдають окупанти з лівого берега Дніпра, і сьогодні. Ці обстріли не припиняються в чергове. Окупанти нанесли удар керованіми авіабомбами по селищу Киземис, і це вже не перше застосування цих керованих авіабомб. І повідомляють про загиблого чоловіка саме в цьому селі. Ці бомби приносять шалені руйнування. Окупанти випускають їх з літаків відстані там 150 кілометрів. І далі ця авіабомба рухається вже самостійно і потрапляє по лівобережним ой, по правому берегу, куди окупанти наносять ці удари. Також від авіабомб раніше потерпали селище Козацьке, Береслав, Новобереслав. Ну і Кизинис вже не вперше завдається ударів цими керованими, керованими авіабомбами. Також сьогодні з обіду окупанти обстрілювали Береслав, система залпового вогню, артилерію. Дійсно, місто знаходиться поки що без світла. Окупанти, як ми бачимо, постійно обстрілюють Береслав і це друге місто після обласного центру, яке впадає під постійні обстріли окупантів. Також окупанти били і по обласному центру. Обласний центр на зараз. Не працює електротранспорт, тобто не не працюють тролейбуси, тому що після ударів по обласному центру була порушена. Електромережа, саме електротранспорту, працюють, працюють працюють маршрутки. Але вчора окупанти завдавали удари і по автобусному парку, де була пошкоджена велика кількість автобусів і маршруток в тому числі. Тобто окупанти роблять все те, щоб зробити неможливим для проживання ні обласний центр, ні населений пункт, які знаходяться на узбережжі Дніпра, але завдяки роботі наших комунальних служб наших рятувальників вдається долати ці наслідки найкоротший термін. Ми сьогодні готувалися і до вашого вімкнення і знайшли просто вражаючу статистику, от а, яку наводить заступник начальника міської військової адміністрації. Спочатку де просто вражають цифри. Спочатку деокупації Херсона та населених пунктів громади внаслідок російських обстрілів загинули 310 людей. З них одна дитина, ще 312 людей поранені. Серед них восьмеро дітей. Загалом, спочатку деокупації, російські окупанти обстріляли громаду понад 3600 разів. Просто вражають дуже цифри. Не так не так багато часу пройшло від моменту деокупації. І знаєте, вчора з'явилось перехоплення від Головного управління розвитку, якщо мені не зраджує пам'ять. Там російський військовий спілкується чи то з подругою своєю, чи то з родичкою і говорить щось кшталт того, що вони будуть намагатися, нібито знову захопити Херсон. Наскільки вони можуть виношувати такі плани, пане Сергію? Знаєте, ці розмови ідуть серед окупантів, і ці розмови це більше ніж не більше, ніж пропаганда, яку розповсюджують расисти, тому що знаєте, бойовий дух і не тільки в окупантів, а й в колаборантів, які перемістилися зараз і знаходяться на лівому березі. А раніше вони були в Херсоні. І в Херсоні ми чули все те саме. Херсоні вони йшли завойовувати Київ багато разів. А Одесу так вони вже взагалі в той Закупили, час завоювали разів п'ять. Але ж згодом вони забралися з обласного центру і, взагалі, з правобережної частини Херсонщини на лівий берег. Тепер ті самі хворі уявлення у них відбуваються на лівому березі. І треба розуміти, що настільки там низький бойовий дух в окупантів, якого вже немає, і ой там ось той візит там чи Путіна, чи двойника Путіна, воно байдуже хто то був, тому що підняти те, що не піднімається, неможливо ніякого бойового духу там немає. І єдине, що в них залишається тільки розмовляти. Ну і це колаборант сальдо там постійно раз на тиждень. Заявляє, що вони там збираються повертатися в Херсон. Я можу сказати тільки одне: вони можуть збиратися забиратися геть з лівобережної частини Херсонщини, як з усієї України. Ну а власне такі розмови ходять. Зокрема, і пані Гуменюк, керівниця ОКА «Південь», десь натякала на те, що може бути жест доброї волі, бо кажуть, що все награбоване, що є класика для них, відправляють додому все, що класне вкрали тут в Україні, перевдягаються в цивільне, чи то там шукають цивільний одяг. Чисто теоретично наскільки і такий варіант, як запасний, навіть попри те, що бункерний приїжджав, може бути запасним. Ну, ви знаєте, те, що вони грабують, то грабують, грабують масово. Особливо це стосується тих міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра, такі як Каховка, Нова Каховка, Голи, Пристань, Олешки. Спочатку вони пограбували місцеві лікарні, тоді пограбували всі комунальні підприємства, тоді пограбували взагалі всі державні підприємства, які знаходяться в цих містах. Головна насосна станція була розкрадена, і все обладнання і техніка була вивезена. Хоча вони заявляють, що вони будуть щось там поновлювати, висушувати затоплену головну насосну станцію, щоб подавати воду на зрошення. Тобто тут тут крадуть, а тут кажуть, що ні, ми будемо працювати. Е, ну і при і вже й і пограбували приватний сектор. Тобто ми знаємо про демонтаж таких заводів, там як Чумак. Як завод томатної пасти в голій пристані, як завод вільний Кон'ячно на Таврія, тобто пограбували. Як це обладнання вони обладнання? Мається на увазі, да пане Сергію? Що обладнання mm -hmm. повивозили, так тобто повивозили і так само вони діяли і на правому березі. Спочатку все державне грабували, тоді приватні компанії грабували. Так само вони діють на зараз і на лівобережній частині Херсонщини. Хоча можна сказати, що присутність їх доволі ще висока на лівому березі, і висока не тільки військових Російської Федерації, а й присутність військова якраз в складі ФСБшників, які тиснуть на місцеве населення. Але ще раз кажу, вони між собою розмовляють і кажуть, що коли почнеться контрнаступ, то ми точно будемо звідси відходити, тому що ніхто не розуміє, що вони там роблять. Ну, але водночас я так розумію, що і оборону вони також підготовують. Мінування кажуть ледь не на кожному клапці, там, особливо по узбережжю, особливо по акваторії річок Конка та Дніпро в Скадовську змушують людей от пишуть, які з ними співпрацюють, підписати зобов'язання щодо заборони виїзду за межі району. Чи означає це, що ну будуть намагатися все таки тримати вони також оборону? Що ну відхід же з доброї волі це план за? запасний так. Я думаю, що все ж таки триматися вони будуть, і те мінування, яке зараз відбувається по узбережжю, це дійсно так. Так що також є повідомлення про те, що вони там мінують і перехрестя в новій Каховці, і по деяким об'єктам в Каховці і любіми в ті передмісті Каховки, а також дійсно замінована. Зов'я Дніпра, що там по річці Конка, це те, що нижче Антонівського моста, ближче до Лиману, то там взагалі плавні дійсно кажуть, що доволі сильно заміновані. Тому не треба сподіватися, що тут буде доволі легко. Не треба недооцінювати ворога. Ворог підступний і ті ротації, в яких там в них відбуваються, і, начебто, повідомляють, що вони виходять, то вони не виходять. Присутність їх доволі потужна. Але ще раз кажу, що під натиском наших збройних сил, коли це почнеться, то вони точно будуть бігти, як бігли із правого берега. Водночас, одному з перехоплень можна було почути фразу про те, що у нас є указання, джимати у місному населенні лодки, і все що плаває. Навіщо, пане Сергію? З якою метою можуть використовувати? Ви знаєте, з цього приводу навіть коментував і Гауляй Терсальдо, що дійсно. Як вони кажуть, під час військового стану адміністрація дає накази конфісковувати плавзасоби, малі плавзасоби. Він каже, що це моторні човни. Як казав, ну не хочеться його цитувати, але все ж таки казав той колаборант, що вони 30 човнів. Як то кажуть, таким чином вилучили для своїх якихось потреб, поки що не зрозуміло, що вони мають на увазі, де ці човни, куди вони їх конфісковують. Чи це стосується човнів, які вони викрадали на правому березі, тому що тоді було і спостерігали масове вилучення човнів, і все, що вони перевозили тоді на лівий берег, і вилучали ці човни. І переправляли на лівий берег. Чи це стосується човнів, які є в місті Скадовській, поки що не зрозуміло, але дійсно така інформація є. Пан Сергій, скажіть, а є якісь, ще якась інформація, можливо, від місцевих, з якими у вас очевидно, що є зв'язок і якась комунікація, щось про візит Путіна, зокрема? Та, і... Чи пов'язано це, з, зокрема, із, наступаль... із ну, перспективами українського контрнаступу, та? оцей візит? Як його розглядати, під яким соусом? Знаєте, е я спілкувався з місцевими, навіть ті, які живуть в Гінчівському районі, та і з деякими людьми, які є на Арбатській стрілці, е то вони кажуть, що вони не спостерігали будь-якої там метушні чи. там... Великої кількості охорони чи вертольотів тому не зрозуміло, коли це відбувалося, чи то постанова була, чи то не постановка була, тому що кажуть: ну було б там видно, якась бо митушня колаборантів і окупантів її особливо не спостерігали. Ні до Пасхи, не перші дні після Пасхи, тому важко сказати, і місцеві особливо це між собою не обговорюють. Я так думаю, це було зроблено в пропагандистською метою, виключно для колаборантів, які спочатку розповідали про місто Херсон. І ми тут назавжди, а тепер розуміють, що і в гінічку вони вже не назавжди. Тому я думаю, ця історія вона більше була для того, щоб підтримати, як то кажуть, колаборантів і не падати їм остаточно духом. Ну, як бачимо, інформацію що в Скадовську їм там вже забороняють виїжджати. І тут вже не діє навіть і пропаганда на них, а діє тільки заборона. Так само, мабуть, і для Генічівська це було зроблено, щоб колаборанти ось цього найвищого ступеню не тікали передчасно до Криму. Тікали, бо їх кінець зрозумілий. Ми бачимо, як закінчують колаборанти, які стають непотрібними. Тому ну чого тікати, все ж ясно. Дякую вам дуже, пане Сергію, що доєдналися за коментарі. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради в атарі апостровців.